Всім доброго ранку. Так, Наташа миє вже хлівчика. Вже звідси свиней прибрали, вже нема. Вона після них наводить порядок. Під корича вимила мишенята. Котики половили і ще, ще думають, що щось попаде, лізуть у воду. Так, все Наташа вже вимила. Закінчила мити і виключили світло. Котик провіряє, знає, де мішку зловив. Думає, що ще його там чекають. Виходь звідси. І другий прийшов. Тепер треба, щоб підсохло, побілити. І буде готовий. Не знаю, на що. Побачимо. Так, пускається дощик. Похвалилася, що нема дощу. Ну, ще поки не дуже слизько було під ногами, то ще вспіли зранку скласти кубики і перевели собачку.
Колись Наташа йому розмалювала будку. Вона вже вигоріла, щось вона цей рік не поправила. Да, Цезар? Підписала. Да? Ну, стелять солому, але ж вона за ципком витягується з будки солома. А якщо постелиш якусь ганчірку, він теж витягує. Ще нема морозів, то їм ще й не холодно. Да, Цезар? Ти Цезар? Га. О-хо-хо, налякав, да? Налякав котика. Да. Дуже хороший собачка. Але прив'язаний, бо якщо його днем одв'язати, то ніхто в подвір'я не зайде. Може покусати. Да? <laughs> Так, два часа дня, а в нас отакий іде дощ. Оце тобі по всій роботі. Ой, планів, планів, але дощ нічого не дає робити. Так, на дворі вже ніч добра. Дощ ішов аж до вечора. Так, появилося в нас світло. Наташа замісила на булочки, бо нема щось солоденького, то нема що їсти. І йде вона до себе до машинки, щось там шиє, щось строчить. Не знаю, що вона там. Жилетку. Жилетку латає. <laughs> В общем, та... А?
Як хочете, йдіть
Да, зараз покажу. Так. Поки тісто буде сходити, вона зараз прийде, буде дошивати. Кав, викинь її. А вона каже, що ж як я полатаю, поремонтую, та ще коло хати можна ходити, якісь дрова тягати, чи коло свиней ходити. Ну, в селі все згодиться. Так, прийшла вона, показує мені, що зробила вже. Одну сторону, бачите, вже вона красоту, яку зробила.
Третій сорт не брак.
Ну, то вже воно крепше, воно довго послужить. Це що ж таке тонюсіньке. Та й воно бігом рветься. В общем, працює вона далі. Так що такі в нас сьогодні були справи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.